До каплиці, зведеної на честь Хреста Господнього, піднімається патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, духовенство та голова Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації Ярослав Горбунов.
Святійший Владико.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду із джерел спасіння, і в той день промовте: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Закликайте ім'я Його, прославляйте Господа і звіщайте між народами діла Його.
Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордані хрестився ти, Господи,
і троїчне явилося поклоніння Отцівський бо голос засвідчив про тебе.
Улюбленим тебе сином іменуючи.